Мерсі, отже, болгарський перець, джерело калію та провітаміну А. Нарізаємо його тоненькими смужками. Беремо молоду моркву Бондюель і нарізаємо її тоненькими брусочками. Ось. Цибулю нарізаємо півкільцями, часник ріжемо дрібненько. Пасируємо цибулю до прозорості. Додаємо моркву та перець. І пасируємо ще декілька хвилин. А тим часом приготуємо східну локшину, її можна придбати в великих супермаркетах, або спагетті. Ретельно перемішуємо овочі і додаємо локшину. Додаємо часник та квасолю та смажимо ще 5 хвилин. Додаємо сюди ж соєвий соус. Солимо. І додаємо чорний або червоний перець. Ми додамо чорний. Страва майже готова. Подаємо в гарячому вигляді і насолоджуємось смачною та корисною смаженою локшиною з овочами, приготованою за традиційним китайським рецептом. А тепер скажіть, я вгадав? Витончені пагоди та статуї Будди, червоний шовк та паперові дракони, чарівність давньої культури поруч з гамірним життям мегаполісів. Це саме та магія, якої ви зараз прагнете? Ну ось бачите, готувати страви китайської кухні дуже просто. Bon appétit! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.